Це в природі будь-якої такої тоталітарної системи, і вона намагається контролювати людей, їхні думки для того, щоб випередити таку поведінку, яка була б небажана для тоталітарного режиму. І одна справа, коли мова йде про дорослих, а інша справа про дітей. І для того, щоб, ну, одночасно через дітей вони намагаються контролювати, а що там відбувається в їхніх родинах, про що говорять їхні батьки. І одночасно вони намагаються максимально, знаєте, ну, закидати їхні голови тими наративами, тобто пропагандою, звичайною пропагандою.
По суті, вони шукають таких собі Павліків Морозових.
Так, а найкращий от спосіб для того, щоб контролювати і переробляти свідомість, це коли людей зганяють в одне місце, і так звані губернаторські оці шкільні трудові загони, так вони називаються, принаймні в Севастополі вони так і називаються, губернаторські шкільні трудові загони, вони вже десь 5-6 років як створюються. От цього року в Севастополі буде створено 70 таких загонів. З 14 років дітей вже вони заганяють такі загони. Ну, і зрозуміло, що це пояснюють і далі пояснюють тим, що тут є, мовляв, трудове виховання, тут є, ну, я не знаю, виховання патріотизму і таке інше. Але в першу чергу це для того, щоб просто перетворити їх свідомість.